Всім привіт! Наближається Різдво, а я розповім вам про найбільшу аферу в історії і факти. Дивіться більше відео на наших каналах в YouTube Салтаненко. І 21 століття, чому ж, переживши потужний ривок у розвитку цивілізації через науковий прогрес, сьогодні суспільство почало божеволіти. Людей дедалі більше наповнюють депресії, розчарування, зради, страждання, страхи. Все це через те, що в 21 столітті науку замінили фантастикою. Наука завжди була заснована на фактах, а фантастика є вигадкою і плодом уяви. Наприклад, наука біологія і закон біогенезу, відкритий Луї Пастером, свідчать, що життя виникає тільки з вже існуючого життя. Бог, як джерело життя, дає життя всьому живому, і це наука. Але свідомість людей впроваджується фантастика про походження живого з неживого унаслідок чистої випадковості, і це призводить до пошкодження розуму. Візьмемо геологію. Лице Землі спотворено всесвітньою водною катастрофою, описаною в Біблії. Спочатку материки були створені Богом як один великий континентальний масив. Масиви суходолу були відірвані один від одного. Всесвітній потоп призвів до катастрофічних розломів та зміщення літосферних плит. І це наука. Мільярди років Землі – це фантастика.